Лиман, Авдіївка та Сіверськ. Прапори з такими надписами з'явились на Майдані Волі. Їх встановили студенти одного з університетів Тернополя. Долучився до акції й Михайло Прокопів. Каже, робить це не вперше.
Сьогодні ми долучилися до акції вільних та нескоренів, до проекту окупованих міст. Та як на нашій алеї не було доставлено прапорів Авдіївки, Сіверська та Лиману, ми їх доставили заради того, щоб люди бачили, які міста на даний момент є окупованими.
Ділиться, міняти флагштоки не важко. Сьогодні це вдалося зробити швидко.
Це важливо робити зараз, так як у нас військовий час, і цього не можна забувати, і треба постійно допомагати нашим військовим, а також віддавати честь та тим містам, які є зараз окуповані, для того, щоб в найближчому майбутньому вони були дезокуповані.
Представлені перші синьо-жовті стяги ще у 2022 році. Започаткував справу Руслан Деревляний. Тоді чоловік розповідав нам, що ініціатива створена, аби нагадати краянам про українські міста, де тривають найзапекліші бої. Зараз чоловік служить у ЗСУ.
Перед своїм від'їздом він звертався до студентських товариств університетів. Відповідно, ми підтримали дану акцію і зараз поступово вдосконалюємо її, поступово щось робимо. Це був другий етап нашої роботи. Наступним етапом нашої роботи буде, ми хочемо замінити абсолютно всі таблички, окультурити їх і привести вже, це третій етап, це вже буде такий, на даний час буде фінішний етап для облаштування даного місця.
Є й один флагшток, який ще без прапора. Розповідають, це неспроста.
Пан Руслан якраз зі своїм сином хочуть своїми силами встановити додатковий прапор однієї з бойових частин. Ми зробили флашток, але трішки згодом буде дороблений прапор і буде ще його встановлено.
Планують таку ініціативу впроваджувати й надалі, тим самим збільшуючи кількість встановлених флагштоків. Та найперше з надписами вже звільнених міст.